На Рівненщині випускники бізнес-школи «ЮніорБанку» отримали дипломи. Черговий навчальний рік унікальної дитячої бізнес-школи «ЮніорБанку» завершився. Тут півмільйона школярів з усіх регіонів України опановували основи підприємництва та фінансів, брали участь у ділових іграх та тренінгах. Унікальність навчальної програми фінансової грамотності «ЮніорБанк» полягає в принциповій різниці від звичних шкільних програм і курсів. Перш за все, це захоплюючий цікавий матеріал, мультфільми, презентації, школа програмування, ігри і навіть соціальна мережа юних банкірів. Для наймолодших школярів розроблена ігрова програма навчання, а для старшокласників можливість практичного вивчення економіки, бізнесу і фінансів для вибору майбутньої спеціальності. Кількість випускників дитячої бізнес-школи постійно зростає. Так цікаву навчальну програму, що складалась з щотижневих занять протягом трьох місяців, пройшли сімдесят школярів Рівненської області. До програми приєднуються також нові групи, створені у районних центрах області. Так вперше дипломи про успішне завершення навчання отримали вихованці в Радивилові. Крім цього, на теренах Рівненщини запрацював проект сплати шкільних обідів за допомогою пластикових карток юніора Приватбанку. Першим таким навчальним закладом області стала Радивилівська ен ве ка школа-ліцей номер два імені Стрижака. На заняттях діти заохочувалися солодкими подарунками та сувенірною продукцією від ЮніорБанку, що підвищувало їхню активність та дозволяло максимально засвоїти викладений матеріал. По закінченню навчання випускники отримали дипломи від банку та пам'ятні подарунки. На наступний навчальний рік бізнес-школи, набір до якої починається в лютому, заплановано організувати додаткові класи. Для цього проводиться підготовка сертифікованих тренерів та створюється навчальна база в усіх куточках області. До слова, освітня програма «ЮніорБанк» стартувала з дві тисячі дев'ятого року в Україні. Сьогодні «ЮніорБанк» працює в Україні, Грузії та Латвії, об'єднуючи більше п'ятсот тисяч школярів. У рамках проекту «Приватбанк» не тільки надає можливість безкоштовного практичного навчання з фінансових послуг для дітей та підлітків, а й підтримує спортивний рух і програми здорового способу життя школярів. Щоб стати учасником програми, достатньо просто подати заявку на сайті юніорбанк крапка ю а.